Поранення було в районі гомілки, тут, в цій частині.
Ви терпеливі тоді характер маєте, треба.
Так, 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 варіантів немає.
Правда?
Раді, що ми можемо вам допомогти. Дуже раді.
Дякую вам за службу.
Приїжджаючи до Тернополя, Джон Шморгун та його дружина Патриція Шморгун-Гаврилишин навідуються до обласної клінічної лікарні. Тут у травні цього року відкрили нове відділення реабілітації для ветеранів та цивільних. Його збудували за гроші благодійного фонду Move Ukraine, який вони з чоловіком створили 3 роки тому.
Ця тематика для нас, очевидно, дуже важлива. Хочемо робити наша частина допомога Україні, чи це цивільних, чи це військових. Move Ukraine це називається Homes, доми, Jobs, робота, Lives. А Lives строїти це одне, а що там робиться всередину ці стіни, це найбільш важливо. Це життя. Тут є відновлення життя. І для мене персонально, очевидно, це мене допомагає краще робити, краще розуміти потреби. Вони міняються, очевидно, і дійсно це нас мотивує. Хлопці нас дуже мотивують далі, далі і більше і більше робити.
Зараз поруч із реабілітаційним центром готують територію під будівництво ще одного корпусу. Наступного року тут планують відкрити центр ментального здоров'я, розповідає Джон Шморгун.
Військовослужбовець. Я так само ветеран, служив в військовій морській флоті, я був пілотом, я бачу велику нагальну потребу на реабілітацію. Наслідки В'єтнаму, наслідки Афганістану, Ірака, дуже багато постраждалих. Не завжди звертали навіть в Америці увагу. Ну, фізичне оздоровлення – це одне, але ментальне оздоровлення – це велика проблема. Це центр, частину загального будинку, лікарні на 135 квадратних метрів. Бюджет загальний 4,7 мільйонів. Move Ukraine майже половину цього бюджету забезпечує. Ми очікуємо фініш десь початок наступного року.
Джон і Патриція обоє мають українське коріння, тому якийсь час з перервами жили в Україні та вели тут власний бізнес. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, долучилися до реалізації благодійних проєктів. На Тернопільщині допомогли з фінансуванням модульного реабілітаційного центру в Заліщиках, відкрили прихисток для переселенців із дітьми у селищі Коропець. Соціальні проєкти реалізували також на Київщині, Львівщині, Харківщині.
Відкриваємо новий центр реабілітації в Полтаві, село, місто Диканка.
І завершуємо проєкт в Верховині, починаємо в Косові, в різних містах.
Подружжя разом майже 40 років. Познайомились у Швейцарії, де Джон мав зустрітися із батьком Патриції, економістом і меценатом Богданом Гаврилишиним.
Кожен рік ми мали традицію, святкували Національний день Швейцарії в горах. Джон був військовий, він був ад'ютант адмірала в Америці, в морську флоту, і його пропонували йти там в Іларі, бо там святкується цей день, швейцарський національний день, і це буде цікавого. І там є якийсь професор Гаврилишин, мабуть, цікаво його зустрінути. Все. Ну, Джон пішов.
Перейшов на вулицю, там же корови з дзвінками ходять, знаєш, марші, парад іде. І я за тими коровами йду і думаю, якось як знайти тих студентів і тих Гаврилишинів. І раптом чую українську мову. З правої сторони, я пам'ятаю, там Леоніда Петрівна, Тусін мама, з одним студентом говорить. Я підійшов, привітався, пояснив, чому я тут. І Леоніда Петрівна вирішила, що це якраз момент, де можна залучити Тусю.
Вона до мене йде і каже: Туся, у нас є гість, це є український майор, військовий майор, що ж таке. Ну, я думаю, такий старенький українець. А вона каже: слухай, він буде у нас переночувати, просто покажи йому, де наш шалет.
Так все почалося.
Незабаром пара одружилася. У них народилися двоє синів та донька. Діти живуть за кордоном, а Патриція і Джон, попри війну, залишаються в Україні і продовжують допомагати, бо, як кажуть самі, вважають себе частинкою цієї нації.
Я народилася в північній Квебек, французька частина. Мама народилася в Західну Канаду. Її мама і тато, мій дід і бабусь на сторону маму так само народилися в Канаді, але прадідусь і прабабусь народилися тут, в Україні. Коли я мала рік, ми переносилися до Женеви, де тато мав стати професором в Міжнародний інститут менеджменту, ну, МІМ. В Україні пізніше відкрили з татом МІМ.
Походження мама з села близько до Слов'янська, Донецька область, батько народився в Кракові, але батьки українці, які перенеслися до Львова. Я перше покоління, батьки іммігрували під час війни. Мама до Канади, батько до Нью-Йорка. І вони познайомилися, я народився в Нью-Йорку.
На запитання, яким бачать майбутнє України, Патриція та Джон відповіли.
Я завжди і бачила, і ще до сих пір бачу, що Україна – це найбільш потужна, потенціально найбільш потужна країна в Європі. Вона всі натуральні ресурси, навіть знищення зараз, територія, вона дуже багата країна, вона має людський фактор, що абсолютно мотивований. Українці вчаться дуже скоро і роблять краще. Ми віримо в Україні, ми їх знаємо і будемо тут допомогти зараз, і скільки треба, і, напевно, на реконструкцію.
Так.
Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.